Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, дівчата, що ви думаєте, коли хлопці витріщаються на ваші <clears throat> груди. Reddit українською, соловейко, звичайно ж. Ну що ж, давайте подивимося. Я сподіваюся, вам ця тема дуже цікава. Звичайно ж, від вас я вимагаю небагато. Це, звичайно ж, вподобайку, звичайно, підписочку на е, мій канал і, звичайно, щоб поставити дзвіночок. Ну і коментар написати. Так, ви що, не зробили цього? Ви що, не написали коментар? Навіть, навіть не підписалися? Навіть дзвіночок не натиснули? Навіть... Навіть лайк не поставили. О, все. Я не буду зараз починати відео, поки ви це не зробите. М-м. Що, зробили? Добре, починаємо.
Дівчата, що ви думаєте, коли хлопці витріщаються на ваші цицьки? Я люблю
Е- Я не знаю, як, як це пояснити, але в мене є дуже такий інтерес подивитись. Ну, такий дивлюся. М-м. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чим це викликано, ну просто так буває.
свої груди та демонструю їх. Дивіться, але не чіпайте. Те саме. У мене чудові цицьки, і я не ображаюся, коли хтось їх оцінить поглядом. Впевненість у собі. Мені це подобається.
Угу.
Мені подобається ця цитата. Дивіться, але не чіпайте.
<laughs> Дивіться, але не чіпайте. Класна цитата.
Я б хотіла, щоб хтось це зробив. Мої не настільки великі, щоб привертати увагу. Ви, напевно, помиляєтеся. Розмір грудей зазвичай не дуже важливий для хлопців. Я гарантую без сумніву, що хтось дивиться, незалежно від того, які у вас груди. Я віддаю перевагу меншим грудям у жінок. З мого досвіду вони, як правило, більш чутливі, що робить їх веселішими, коли справа доходить до тієї справи. Ой, дякую.
Mm.
Це повністю залежить від того, хто ти, наскільки добре я тебе знаю, які наші стосунки, і лише дуже, дуже зрідка, що я ношу. Якщо я тебе не знаю, не дивись на мої цицьки, незалежно від того, у що я одягнена. Це моторошно та негуманно. І нікому не подобається, коли якийсь випадковий хлопець дає зрозуміти, що в його очах ви, по суті, не більше, ніж пара ходячих цицьок.
Ой, до речі, мені чомусь ця історія нагадала, ну, ось цей, е, нагадала мені історію, як е, цей, як я був, ну, просто історія зі школи. Я такий сижу, у нас повинна бути географія. одинадцятий чи десятий клас я точно не, не згадаю, але це не має майже ніякого значення. Просто сижу, такий, в телефоні щось, перерва була, і біля мене, ну я сижу на останньому місці м- середнього ряду, я той чел, який сидить на, на останньому місці. І я такий сижу, сижу, і, і там, і однокласниця підходить, ну просто біля мене було останнє вільне місце, і скаже, можна присісти? Я такий, та, без проблем, типу.
Я такий, не, я не придав цьому я ніякої уваги. Типу, мені було все рівно, я такий вирішив, хм, чую якісь дивні звуки. Я трішечки перевер... цей голову цей, повертаю до своїх однокласників, дебілів, які там: біля Ярика сіла дівчина, дивіться. У-у-у-у-у-у. Я не знаю, це було настільки... Чомусь це було схоже з якогось там крі... крінж-аніме, де, типу, чили такі: біля Ярика сіла дівчина. Як я можу... Як, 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 я, знаєте, як мені завидно. Ох, і, типу, я деякі такі: ху-ху, Ярик, давай, давай, Ярик, ти що там, ну роби справи, давай, там, засади, зроби такий, давай. Мені було настільки крінжово, і в мене такий іспанський сором був, що та дівчина, ну, це помітила, але вона нічого не сказала. Я такий, добре. Добре, що вона нічого не сказала в цій ситуації, тому що, ну, тут, тут вже без слів було зрозуміло, що мені було просто крінжово за них. Я просто не знаю, в мене навіть був ще якийсь знайомий, який мене якось запранкував, хоча я не зрозумів, що це пранк. Ну, у своїй голові я зрозумів. Мені просто було цікаво, що там станеться далі, але це таке. Я, мабуть, цю історію пізніше розповім.
Якщо я тебе не дуже добре знаю, але ми перебуваємо в соціальній ситуації, коли ми намагаємося пізнати один одного краще, наприклад, на побаченні, на вечірці тощо. Не дивись на мої цицьки, незалежно від того, у що я одягнена. Подивись один-два рази, якщо хочеш, але окрім того, що я маю цицьки, я ще й кумедний і до біса гарний співрозмовник.
О,
Якщо все, на чому ти можеш зосередитися, це мої цицьки, цілком очевидно, що ти не сприймаєш мене як особистість, і це не круто.
це не very cool.
Якщо ми зустрічаємося, дивись скільки завгодно, доки ми не на людях і не спілкуємося з іншими людьми. Вести розмову з кимось, поки ваш хлопець постійно дивиться вам на груди, дивно та відвертає. В іншому випадку це круто.
Угу.
Нарешті, якщо ми хороші друзі, але не пара, і я одягнена у щось нехарактерно відверте, я можу дати вам пропуск витріщатися. Наприклад, одного разу в коледжі мені довелося одягнути корсет і старовинну сукню на концерт хору. У мого друга були проблеми зі своєю дівчиною, тому я сказала йому, щоб він підійшов, і ми поговорили про це, поки я готувалася до шоу.
Mm.
Ми розмовляли близько тридцяти хвилин, а потім я пішла у ванну, щоб одягнутися. Коли я вийшла з ванної кімнати, у моєму дуже зашнурованому ліфі та сукні, його щелепа вдарилася об землю, і він просто хвилину дивився безперервно. Я спробувала змусити його заговорити знову, але він просто дивився на мої цицьки, кілька разів нерозбірливо щось пробурмотів і ще трохи дивився. Коли він нарешті
У мене, мабуть, такий іспанський крінж теж був.
Ні, ну на мене не витріщалися, просто у мене такі прям... Їхня поведінка просто така, такий крінж виводив мене просто, я не знаю.
Відновив здатність говорити, він перепросив, сказав, що йому важко зосередитися, і оскільки мені все одно потрібно було піти на свій концерт, він пішов. Але лише тому, що я точно знала, що його головний інтерес до мене як до людини та друга. Я також знала, що корсет показує справді вражаючу та безпрецедентну частину мого декольте.
Угу. Ну, це так.
Якби він реагував так кожного разу, коли я одягала топ з круглим вирізом, я б перестала з ним дружити. Але оскільки це сталося лише один раз, це було просто надзвичайно смішно. Якщо я ношу бюстгальтер пушап і топ з низьким вирізом, я трохи ображаюся, коли на мене не кидають хоча б погляд.
Нормально.
В іншому випадку мені байдуже,
Ну, пушап, він же ж виглядає об'ємним, а насправді там все пласке.
якщо ваші очі не затримуються довше, ніж декілька секунд. Я розумію, що вони привертають увагу, і я сама іноді дивлюся на декольте. У мене є друг, який дивиться на мої груди та навіть не підозрює, що він це робить. Але ми друзі, тому йому можна. Не знаю, як мій хлопець відреагує, коли вони зустрінуться.
<laughs> Мабуть, такі, хм, слухай, у твоєї твоїй дівчині гарні цицьки. Я такий, а він такий, так, я знаю.
У мене величезні цицьки, я це знаю. Якщо я бачу, що ти швидко і ввічливо дивишся, роби це. Або якщо ти думаєш, що тобі вдасться витріщатися так, щоб я не помітила, добре. Але якщо я бачу тебе, а ти продовжуєш дивитися, мені це не подобається. Залежить від того, як вони дивляться. Швидкий погляд, не турбуйтеся, всі дивляться. Однак, якщо хлопець не міг би впізнати моє обличчя, але знову впізнав би мене за цицьками, мене це лякало б і злило.
Mm. <laughs> Да, такий, цицьки пам'ятаєш, а мене навіть обличчя не пам'ятаєш, ти що? На тобі підзатильника, дебіла кусок.
Якщо я зловлю себе на тому, що надто довго дивлюся, і ви також помітите, що мені далі робити?
Шматок.
Сумна усмішка із «вибачте». Це приємне вибачення, яке безперечно змінить моторошну атмосферу. Я сама не вважаю більш ніж один погляд проблемою. На цицьки приємно дивитися. Як дівчина з великими цицьками, якій подобаються сорочки з низьким вирізом, я, чесно кажучи, не дуже про це думаю. Я не ображаюсь і не плачу. Це як справді крута машина, яка проїжджає повз тебе. Ти просто маєш подивитися. До біса, навіть я дивлюся на цицьки інших дівчат, коли вони повз мене проходять.
Ну, таке думаєш, м- учуть собі такі ж цицьки. На мене теж витріщалися.
Їм нема на що дивитися, я плоска.
Буває.
Ви будете здивовані тим, скільки людей все ще вважають їх дуже привабливими.
Так, але... Так.
Це добре, не переживай про це, ти все одно красива.
Швидкий погляд – це добре. Не хочу вихвалятися, але я маю гарний вигляд, і якщо я одягнена у щось з глибоким вирізом, важко не глянути. Це нормально, якщо це швидко.
Ну так.
Витріщатися – це огидно. Хтось, хто не слухає, що я говорю, тому що він намагається обмацати мої цицьки очима, надзвичайно огидний. Мені також подобається дивитися вниз і бачити мої цицьки, тому я не можу звинувачувати когось іншого в тому, що вони помітили їх. Трохи хвилююся, чи мій топ достатньо прозорий, щоб бачити мої соски.
Е...
Я трохи дратуюся, це перше, на що звертають увагу люди.
Схоже, це, це відео теж буде, мабуть. Хоча, до речі, він навіть переглядів нормально набрав, тому не знаю, не знаю. Сподіваюся, YouTube склониться з цим відео і все буде зі мною добре. Я на це буквально сподіваюся.
І це дуже часто трапляється незалежно від того, що я одягаю, навіть у мішкуватій сорочці. Мої друзі представляють мене як ту з цицьками або пару цицьок,
<laughs> То з цицьками або пару цицьок, у них виросла голова. <laughs> Чому це смішно і крінжово одночасно, я не знаю.
у яких виросла голова. Мене це не дуже хвилює.
Ой, мене це... А.
Насправді мені здається дивним, якщо вони намагаються цього не робити. У мене завжди були величезні дині. Одна з речей, які мені сподобалися в моєму чоловікові, коли я вперше зустріла його, це те, як він намагався зосередитися на моєму обличчі, коли розмовляв зі мною. Він дуже, дуже намагався не дивитися на мої цицьки. Мені це сподобалось.
Як то кажуть, впертість його тобі, тобі прям сподобалось. Ну, звичайно ж, всі намагають, ну як всі там, якось намагаються ті люди, прям, які, ну, не дуже, типу, от я, наприклад, мені ось прям не дуже е, в відносинах якось щось шарю, де і взагалі я в відносинах такий собі, у мене навіть дівчини ніколи не було. Хоча мені, до речі, в школі постійно приписували всяких там дівчат, з якими я типу зустрічаюся, деяких взагалі мені приписували у жінки, типу, хоча саме смішне, що зараз ту, яку мені приписували жінки, у нього, у неї є зараз чоловік, тому так. І тому, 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 що я ще хотів, що я ще хотів сказати. Я пам'ятаю, як мені мого, мою подругу з дитинства, да, і ви здивуєтесь, у мене є подруга дитинства, з якою я досі там спілкуюся, хоча зараз ми, ну, не так часто спілкуємось, тому що вона в Польщі, а я в Україні. Е, ось. Мені навіть її там приписували те, що я з нею зустрічався, хоча б це було неправда. Ми просто там спілкувалися з перерви до, до початку уроку і все. Нічого такого я, я не вважаю в цьому чогось такого поганого. Так.
Це дуже важко зробити, не має значення розмір або форма, якщо їх можна побачити, відкритий верх, декольте або просто очевидний об'єм.
Угу.
Природне бажання це подивитися. Я намагався, намагався і намагався, я зосереджуюсь на її обличчі, але якщо відведу очі, мій перший погляд назад без сумніву буде саме на груди. Зважаючи на те, що у мене майже немає цицьок, я припускаю, що вони дивляться на щось інше.
Буває.
Я б точно все одно зазирнув. Я дружу з дівчиною, яка ймовірно є світовим рекордсменом щодо найменших грудей. І одного разу, коли вона була одягнена в костюм на Хеллоуін із відкритою сорочкою та татуюванням на грудях, вона розкрила сорочку ширше, щоб показати мені тату, і моє серцебиття зашкалювало. Як дівчині з маленькими цицьками, дякую за додану впевненість.
<laughs> Нормально.
Це залежить від того, який у мене настрій і чи вони мені подобаються. Поганий настрій мене дратує, хто б це не був. Якщо вони мені не подобаються, але вони мої друзі, це може змусити мене сміятися. Якщо вони милі і вони мені подобаються, і я в хорошому настрої, я хочу дати їм посмоктати мої соски.
<laughs> Я не знаю, мені чомусь крінжово, смішно і крінжово стало. Вибачайте.
Мені байдуже, якщо хтось не починає поводитися неадекватно або не може відвести погляд. Мені тридцять два роки, тому мої цицьки величезні порівняно з рештою мого тіла, і було б дивно, якби люди їх не помічали. Я теж дивлюся на цицьки. Я думаю, що це частина людини. Ми дивилися б на члени, якби їх було так само легко побачити, як цицьки.
По факту.
У мене дивні пухкі соски, і я зазвичай не ношу бюстгальтери з м'якою підкладкою. Тож якщо хтось дивиться на мої груди, я припускаю, що вони думають: вау, які жахливі ареоли. Я не думаю, що це колись траплялося зі мною, я не ношу топи, сукні з низьким вирізом, і мої цицьки не дуже великі.
Буває.
Немає значення, цицьки є цицьки, мені особисто подобаються маленькі цицьки.
Є цицьки. Мені середні.
Нещодавно
Ну, мені і маленькі, і великі подобаються.
я змінила тип бюстгальтерів, які ношу, і мене параноїть, що всі помічають мої соски. У мене досить великі груди для мого тіла, і я відчуваю, що соски роблять їх двома гігантськими цілями, лол. Друзі, якщо
Я навіть трішечки. Так. Ну що ж, я сподіваюся, ви зробили це. І ми цю, цей відос, до речі, теж подивимося обов'язково, тому що це дуже цікавий відос. Так. А я. Ба, е, так. Ми не забули про лайк, підписку, дзвіночок і коментар. Не забули? Молодці. Па-па.